Привіт! Ви щось робите? Я щось робив. Таку надбудову. На гідравлічний маніпуляційний візок. Молодь сказала би, що це така крута фішка. Адже сам по собі гідравлічний візок для майстра не має великого значення. Ви не використовуєте його так часто, але я радий, що він у мене є. У мене він вже близько 5 років, власне, з початку співпраці з uni-max. І він дуже знадобився на початку, коли я облаштовував майстерню при маніпуляції з якимись важкими машинами або їх частинами. Тож я оцінив маніпуляційну техніку від uni-max, яка вже деякий час вірно мені служить. Як вантажівка, так і візок з гідравлічним підйомом замінюють ще одну людину, без якої я не обійшовся би при маніпуляціях, але пізніше також, наприклад, при складанні меблів або коли я встановлював камінну вставку. Ідеально. Просто встановлюєте це в найнижче положення, кладете на нього вантаж, а потім піднімаєте його абсолютно плавно на висоту, яка вам потрібна. Але, як я кажу, ну, для майстра. Більшість часу антоку цей візок відпочиває, що є шкода. І так мені спало на думку, що я міг би використовувати його і в проміжках. Вже деякий час у мене в голові була саме така надбудова. І тепер мені шкода, що я не реалізував це раніше, тому що вже за кілька днів виявилося, що це набагато зручніше, ніж я міг собі там уявити. Сам візок є такою найдешевшою версією. Він має лише простий ножичний механізм, і тому його можна підняти на висоту 77 сантиметрів. Цього для багатьох речей достатньо, але якщо я хотів би використовувати його як допоміжний стіл для настільної пилки, то цього замало. Там мені потрібно принаймні 90 сантиметрів. І так мені спало на думку, що я міг би зробити на нього таку надбудову, яка матиме більше функцій. Зараз я вам це поясню. Як я вже казав, якщо я хочу використовувати це як допоміжний стіл для настільної пилки, і мені потрібно, щоб матеріал ковзав по ньому, то мені потрібно, щоб верх був ідеально гладким. Тож я використав фанеру з фольгованим покриттям, з цього боку гладко фольговану. Але потім мені спало на думку, що якщо я захочу поставити на це щось, наприклад, якийсь верстат, будь то мобільний рейсмус, торцювальна пилка або осциляційна шліфувальна машина, то це буде недоліком, що воно ковзає. Мені потрібно щось протиковзке. І тому я зробив так, що з цього боку воно є протиковзким. Крім того, я ще фрезував туди такі затискні профілі. Ну і ще одна річ, щоб це не ковзало. По столику, окрім того, що там у мене є така протиковзка підкладка, яка, однак, не є всесильною. Ні. Я думав, як це зробити, і мені спало на думку зробити такі двосторонні упори.
Так, щоб в обох положеннях це було просто стабільно. Це на всіх чотирьох кутах. І Макопап працює бездоганно. Ну, а весь цей насадок, або вся ця надбудова виготовлена практично з одного матеріалу, а саме з тієї ламінованої водостійкої фанери, запаси якої у мене були ще з часів, коли ціни не підвищувалися, тож це мені обійшлося, ну, відносно в нуль. Звичайно, сьогодні це буде трохи дорожче, але все одно вважаю, що це того варте. Спочатку я нарізав це за допомогою занурювальної пилки з великої плити, а потім вже формував на менші частини за допомогою настільної пилки. Ну і нарешті, оскільки я вирішив, що кутові частини зроблю з'єднаними під кутом 45 градусів, то мені ще довелося зробити скошені розрізи. Потім я думав, як це буду з'єднувати. Адже ламінована фанера досить погано клеїться, звичайний столярний клей на ній не тримається, навіть поліуретановий. Тож мені спало на думку, що я міг би це прикрутити, але знову ж таки я не хотів мати тут на верхньому краю якісь шурупи, тому врешті-решт я спробував приклеїти це на ламелі. Звичайно, це можна було б зробити і на штифти, але саме в цих кутових з'єднаннях ламелі краще, тому я використав ламелі всюди. Тут у цих кутах є десятки, а між стовпчиками і цими дошками більші двадцятки. Як я підрахував, то фактично переріз цих ламел і їхня площа для склеювання більша, ніж відповідні штифти, тому це має бути міцніше, ніж штифти. Але про це ми, можливо, поговоримо в якомусь іншому відео. Ну а потім я просто свердлив отвори для болтів у кутових частинах. А в цих рухомих частинах мені довелося фрезерувати паз діаметром 6 мм для цих болтів. І нарешті мені довелося виготовити ці гайки, щоб усі чотири були однакові. Якщо ви хочете побачити детальний процес виготовлення таких гайок, ви можете переглянути одне з моїх старіших відео. Отже, мені ще знадобилися 4 болти, 4 великі шайби та 4 забивні гайки, які фактично знаходяться всередині цього. Щоб не забути, звісно, я скосив усі краї, а на тій другій стороні, на гладкій, я скосив їх трохи більше, щоб утворився такий собі вхідний край. Якщо я штовхаю матеріал, то щоб він легше туди заходив. Цьому також сприяє те, що, не знаю, чи це задумано, чи просто властивість цього конкретного візка, що верхня плита не є горизонтальною, вона трохи нахилена, що виявилося насправді добре, тому що коли матеріал заходить, то він завжди знаходиться нижче рівня, наприклад, настільної пилки навколо він заходить аж сюди. Цей захід насправді абсолютно плавний. Ну і як я казав про фрезерування цих затискних профілів, Спочатку я спробував зробити це за допомогою занурювальної пилки, але оскільки у мене акумуляторна, яка має дуже вузький пильний диск, це зайняло страшенно багато часу. Тож врешті-решт виявилося, що швидше, так і все ж таки точніше та чистіше зробити це, ну, за допомогою верхнього фрезера. Після фрезерування цих канавок виявилося, що матеріал значно ослаб. Тож мені спало на думку, що можна поставити вертикальні перегородки, але це розділило б внутрішній простір. І це було б шкода, тому що я вже зрозумів, що це ідеально, що я можу вставляти туди, наприклад, якісь довгі речі, будь то лінійка від пилки або якийсь довгий матеріал. Тож я думав, як це зробити. Зрештою, я зробив там такі підкладки, що добре ще й тому, що шурупи мали в що вкручуватися. І щоб так, дійсно зміцнити верхню панель, я ще зробив такий стовпчик знову з чотирьох шматків фанери, які я з'єднав на кутах під кутом. І цей стовпчик так ідеально підходить, що тримається сам по собі, але я можу його вийняти в будь-який момент, якщо потрібно. Що стосується самої експлуатації візка, то цим він опускається вниз, а цією ножною педаллю його, власне, піднімають вгору. Там є гідравліка, тому час від часу потрібно також вирішувати питання заміни гідравлічного масла. І оскільки кожна гідравліка має певні негерметичності, то зрозуміло, особливо якщо вона навантажена, що через деякий час вона може трохи опускатися вниз. Тут є такі стопори, за допомогою яких ви, власне, можете зафіксувати певну висоту. А якщо ви хочете зафіксувати іншу висоту, то можете або зробити ці стопори іншої довжини, або підкласти під них, наприклад, дерев'яні бруски. Ну і що ще сказати на завершення? Це не є повноцінною заміною для якогось великого гідравлічного робочого столу, який, звісно, більший, інакше розрахований, припускаю, що й стабільніший, але в кілька разів дорожчий. Це дійсно лише насадка для кращого використання такого маленького гідравлічного маніпуляційного візка, який у базовій комплектації можна придбати за досить цікаві гроші. Щоб не тільки хвалити, а точніше, щоб у вас була вся інформація, потрібно сказати, що в порівнянні з якимось іншим мобільним робочим столом це досить важке. Але з іншого боку, можливість регулювання висоти з точністю до міліметра, як вам потрібно, є безцінною. Раніше я завжди думав, куди сховати цей візок, щоб він не заважав у майстерні, а тепер він навпаки завжди на місці. Він під рукою, і я можу переміщати його, як мені потрібно.
І навіть за ті кілька днів, що я його використовую, він дійсно перевершив мої очікування. Я використовую його як для машин, таких як осциляційна шліфувальна машина, мобільний рейсмус або торцювальна пила, так і як звичайний столик для відкладання або робочий стіл для дрібніших речей, і, звичайно, як допоміжний стіл при обробці, будь то на рейсмусі або на настільній пилі. Ну і на завершення у мене є до вас прохання. Якщо у вас є якісь ідеї щодо покращення конструкції або інші ідеї, як використовувати цей візок з надбудовою, будь ласка, дайте мені знати в коментарях під відео. Під відео ви також знайдете посилання на всі продукти, які ви бачили. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і займайтеся чимось.